Як отримати закордонний паспорт чоловікам, які перебувають за кордоном? Трейлер до судового розгляду. Судова драма розпочинається. І так, Посейдон, громадянин України, у надії отримати закордонний паспорт для виїзду за кордон, звернувся до державного підприємства «Документ» у місті Краків у квітні 2024 року. Було оплачено послугу та оформлення документів розпочалося. І вже у кінці квітня паспорт громадянина України для виїзду за кордон було виготовлено та персоналізовано, що підтверджується автоматичним завантаженням інформації до застосунку Дії. У Дії паспорт є. Проте тут і розпочалася низка подій, які завдали Посейдону не лише значних незручностей, а й психологічного стресу. Після звернення до філії в Польщі